За цією стіною з туману прихований ще один бос, і він доволі проблемний. Тому я раджу вам викликати бодай одного з фантомів поруч, або ж одразу двох. Знак Солера із Астори розміщений прямо біля туману, а знак Лотрека із Каріми рівнем нижче, якщо ви до цього часу звільнили його з ув'язнення. Не забувайте, що для того, щоб бачити ці написи, необхідно бути в формі людини, а для цього необхідно віддати одну людяність будь-якому вогнищу. Я ж в даному відео спробую подолати цього боса самотужки. І для цього залишу в інвентарі лише найголовніше – естус та золота смола, а дубину замінив на меч для більшої дальності удару. Це мені ще знадобиться. Пройшовши через туман, як у випадку із демоном Тальцем, нічого не відбувається. Можна навіть заглянути на рівень нижче і побачити знайому місцину. Втім, перш ніж піти далі, я зачарую свій меч на блискавку, щоб згодом насолодитись кат-сценою.
Watch out, watch out, watch out, watch out!
Далі прохід перешкоджає ґарґулья Колоколу, що озброєна алебардою та власним хвостом. Саме заради хвоста я і взяв меча в руки, щоб наносити потужні вертикальні удари і відрубати його. І ось за два удари, один із яких взагалі-то пройшовся по крилам, я відрубав хвіст і отримав до свого інвентаря хвіст сокиру. Після невдалої спроби полікуватися, в бій вступає друга ґарґулья зі зменшеною кількістю здоров'я. І тут для новачка починаються великі проблеми, адже ж тепер потрібно слідкувати за ними обома,
Now that was close!
та й самі боси не цураються атакувати водночас. Друга ґарґулья активно видихає вогонь, що ускладнює можливість для контрнападу. Саме тому я змастив зброю блискавкою, оскільки до цього типу шкоди вони найбільш вразливі. Певен, що дубиною я наносив би значно більше шкоди, але мені зараз ніколи в інвентарю коперсатись. І щоб спростити собі бій, я сконцентрувався на другій гаргулі, та що без хвосту. Хоча вони вже обидві без хвосту. <laughs> Ось тепер ми лишились один на один. І з нею я вже можу відверто заграватись, оскільки цей бос без свого напарника доволі простий, а без свого хвоста ґарґулья втрачає частину своїх атак.
Втім, вона все ще може перелітати гравця та відскочувати. І не забувайте стежити за дахом, бос не зможе випасти звідси, на відміну від необачного гравця, який не дивиться вниз. Власне, більше розповідати тут нічого. Хоча мушу зазначити, що після смерті боса існує 9% вірогідність того, що гравець отримає один із предметів боса, а саме шолом, алебарду та щит. Якщо вам не вдалося щось отримати, то у вас буде ще один шанс здобути їх значно пізніше. І ось перемога! Після смерті Ґарґулії гравець гарантовано отримує подвійну людяність і 10 тисяч душ на додачу. Більше на цьому даху робити нічого, тут нічого не приховано, а ось ці відгалуження не раджу використовувати під час бою, інакше бос буде спамити вогняним подихом. А далі підіймемось по драбині і ще по драбині. А вам, глядачам, я порекомендую зробити те саме, що й зробить цей герой. Підписатись на канал, поставити вподобайку та протиснути дзвіночок так, щоб весь YouTube гудів від твого вибору. Швидко спустившись по драбині, ми зустрічаємо нового для себе персонажа – Освальд із Каріми.
Greetings. I am Oswald of Carim, the Pardoner. Thou appearest to lack faith. Yet magnanimous are the gods. Comest thou to confess, or to accuse? For indeed all sin's my domain.
У нього можна вивчити новий жест «Що ж це?», а також придбати деякі цікаві предмети, а саме камінь очищення, що звільнює від прокляття, обвинувачення, кістка для повернення, книгу злочинців, чудо кармічна справедливість, унікальний талісман велки, що підсилює чудеса через інтелект, а не через віру, і три кільця, два з яких підвищують супротив до кровотечі та отрути. Оскільки це продавець індульгенції, то в нього можна за нескромну плату попросити очищення гріхів та покинути ковенант. Останній варіант можна провернути і самостійно у перевиданні, скориставшись вогнищем.
Thou art welcome any time. It is only human to commit For sin.
Стосовно гріхів, я розповім про це в окремому відео, оскільки там усе доволі неоднозначно та є купа прихованих підводних каменів. Можливо, я перекладу одне відео одного англомовного автора на дану тему, але якщо вам цікаво самим все послухати, я лишу посилання на його відео в опису, а також в підказці справа зверху. До речі, якщо ви будете грати онлайн, то доволі часто чутимете аналогічний дзвін. Це означає, що інший гравець в своєму світі теж успішно пройшов цей етап. В моєму ж випадку нічого такого не відбувається, оскільки я граю офлайн. Після цього можна повернутися до храму вогню, щоб пригнічений воїн та Лотрек розповіли ще дещо гравцеві.
Why, what a surprise. I didn't expect you to make it. Oh, somebody rang the bell. Wait, was it you? You never give up, do you? I don't know how you do it. Well, don't stop now. Only one more. But it's going to be suicide. <laughs>
Well, where have you been? I'm glad to see you're safe. Have you heard of Trusty Patches? If ever a man has rubbed me up the wrong way, <sighs> if he ever comes around again, I swear I'll have his hide.
Отримані душі ви можете використати як заманеться, наприклад, прокачавши зброю у Андре. Втім, я вирішив ще трохи підсилити свого персонажа. І замість того, щоб піти на пошуки другого колоколу, я повернувся до парафії, щоб пройти до вогнища, що за мостом. Можна було обійти цих лицарів, втім вони не становлять для мене особливої загрози, І завдяки магії монтажу я опинився тут вже за мить. <clears throat> Далі шлях лежить через міст до однієї зачиненої двері. Я тоді ще й казав, щоб ви зафіксували її у себе в пам'яті. Відчиняється воно ключем з підвалу, що знаходиться за воротами. Тут на вас чекає довжелезна драбина.
I'm still in a dream, snake eater.
І вже звідси, піднявшись по сходинкам нагору, можна відчинити градчасті двері. Це ще один шорткат, що дозволяє спуститися на нижній ярус міста ось з цього вогника. Сам по собі нижній ярус міста нежиті доволі непривітне місце, ба навіть трохи більш небезпечне, ніж верхній. Тому що тут є такі собаки, які мають доволі зламані анімації. Втім, коли ви будете проходити повз ці будівлі, то почуєте... Я сказав, почуєте голос... Чорт, він, напевно, знов сценарій свій забув.
Somebody!
Please let me out of here. Somebody, anybody, help me. Unlock the door. Damn, I'm finished. How did this ever happen?
Відчинити ці двері можна за допомогою ключа, який можна купити у пустотілого торговця. Відмичка тут вам не допоможе.
Brilliant. You opened the door for me. Thank you. I'm saved. I thought I might never escape. I am Griggs of Vinheim, a sorcerer of the school. I am much obliged for your assistance. Thanks to you, I may now resume my travels. Oh, hello. I'm fine. I will rest a while, then return to Firelink Shrine. I have my sorcery, and I will be more cautious next time. Besides, I have an important task at hand.
Зламавши бочку поруч, гравець отримує спорядження мага та чарівну паличку. Далі по коридору знаходяться кілька мерців із факелами, і для певності я взяв есток, щоб гарантовано вбивати їх одним сильним ударом. За ними знаходиться подвійна людяність. Щойно гравець йде далі по цій вулиці, з'являється засада у вигляді трьох пустотілих крадіїв. Це ще більш небезпечні вороги, аніж собаки, оскільки вони озброєні кинджалами, що накладають кровотечу, а також здатні парирувати. На жаль, мій есток проти них доволі слабкий, тим паче, що крадії здатні і ухилятись, і захищатись щитом, і при цьому мають естус. Тому, тактично відступивши, я змінив свою зброю на дубину, щоб наносити їм суттєво більшу шкоду. До речі, вони ще здатні кидатися у вас ножами. В одній із відчинених кімнат гравець може отримати кортик, непогану зброю для проведення критичних атак. Далі по вулиці чекатиме ще одна засада, включно із собаками. Із тіла з бочки гравець отримує додаткову душу, а ще однієї відчиненої кімнати спорядження крадія і щит мішень. Далі знаходиться ще одна стіна з туману, втім раджу поки піти в сторону, вниз по сходинкам. На своєму шляху ви побачите ще одного крадія, втім це теж засада, бо один із них знаходиться зліва за кутком. Далі ви побачите зачинені двері і ще одну душу, а опісля ваш шлях веде нагору. Там буде жалюгідний пустотілий із луком, а за решіткою каналізації іще один пустотілий торговець. Щоправда, це вже інший продавець та іншої статі.
You still have your senses about you. Then why won't you buy some of my moss? I need your souls. <laughs>
Вона продає три види моху, отруйні ножі, пиріг із гною, череп-приманку, вугільну та отруйну смоли, тимчасове прокляття, кістку для повернення, камінці, людяність та камінь очищення, а також різного роду стріли та болти. Більшість із цих речей знадобиться дещо пізніше через одну локацію. А поки йдемо до кінця цієї каналізації, щоб в результаті відчинити одні двері. І якщо ви пригадуєте першу повноцінну серію, то в акведукові біля храму вогню були одні ґратчаті двері, які не можна було відчинити із цієї сторони. Ось, власне, іще один шорткат. Повернувшись до храму, гравець побачить Грікса, того самого мага, якого нещодавно звільнили.
Oh, hello. I regret meeting you under such compromising circumstances. At least we both made it back unscathed. Incidentally, would you care to learn any sorceries? You're clearly talented, and besides, I owe you. Of course, we will require some materials, but I'm happy to teach you some elementary spells. Are you interested?
Він дає мені можливість вивчити певні заклинання, втім я наразі відмовлюсь від пропозиції, оскільки у мого персонажа доволі низький рівень інтелекту.
Yes, I see. It is regrettable, but to each his own. If you change your mind, do not be bashful.
Якщо ви передумаєте, то просто зверніться до нього іще раз. Відпочивши у знайомого вогнища, я повертаюсь назад тим же шляхом, яким і прибув сюди, паралельно відмутузивши усіх ворогів. Усе заради того, щоб я став перед черговою стіною з туману, за яким прихований черговий бос. Дякую вам за увагу, не забудьте оцінити дане відео, а також натисніть дзвіночок після підписки. А до тих пір, до зустрічі!